Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні поговоримо про навчання рунам, яке я колись ще давно анонсував. Отож, я планую набрати невелику групу людей, десь до десяти чоловік. Навчання групове, не індивідуальне, але в процесі будуть і індивідуальні консультації. Початок навчання я планую десь після першого вересня. Навчання включає в себе як мантику, тобто рунічні гадання, значення рун з різних сторін, різноманітні розклади, ну і так далі. Так і магію рун, зокрема створення ставів і руни скриптів, їх використання, оговори, роботу з богами та багато чого іншого. Крім того, будемо вивчати і загальні закони магії, які не лише магії рун стосуються. Як відбувається навчання? Будуть живі відеоуроки і домашні завдання також будуть. Урок це буде або конференція в Zoom, або в Google Meet. По тривалості десь півтори години, буває і більше. Також буває запис, також буде запис уроків. Урок проходить у формі лекцій, де я даю нову інформацію і обговорюємо все, що не зрозуміло. В навчанні в мене принцип, що я не люблю переказувати книжки, а ділюсь своїм власним досвідом, якого ви в книжках не знайдете. Звичайно, я надам і літературу для самостійного вивчення, щоб якраз зайвого не переказувати. Тепер щодо домашніх завдань. Це будуть як завдання прочитати певні розділи книги до наступного уроку, так і практичні завдання. Наприклад, зробити той чи інший розклад, перевірити став, прожити руни, ну і так далі. Тривалість курсу дванадцять уроків. шість уроків присвячені мантиці, тобто гаданню на рунах, інші шість присвячені магії. Якщо буде потреба, можуть бути і додаткові уроки. Результат навчання залежить від вас, від вашої підготовки та наполегливості. Справа в тому, що знання і свій досвід я вам передам, але щоб повністю пізнати руни, вам також доведеться попрацювати самостійно. До прикладу, треба буде прожити кожну руну, і це я за вас зробити не зможу. Тепер щодо вартості. Ціна одного уроку триста гривень, можлива оплата за кожен урок окремо. Хто зацікавився, напишіть мені в Телеграм або Вайбер. Мої контакти є під кожним відео. І під цим відео вони також будуть. До зустрічі! Нехай щастить!